Вкуснотища в вакуумній упаковці. Наборчики, одна перепілочка і 10 копчених яєчок. Те, що треба до вашого столу. Наборчик нездоровий, можна і для одного чоловічка купити, кому треба. Можна і декілька, можна на кожного по одному. Один набор стоїть 150 гривнів. Відправляємо в будь-яку точку України. Замовляйте. І посмакувати, і покайфувати. Зараз подивимося, як ми їх вакууміруємо. Підглянемо у Юлії. Кому треба ці вакуумні пакетики, то напишемо, де ми їх купляємо. Там вакуумні рулони. Ціна найдешевша. <clears throat> Скільки ми шукали, це знайшли найдешевшу. То, якщо що, ми ссылочку на їх канал оставимо в описі під відео. Да, йду, зайчик. Зараз ось Юля вакуумірує по пів кілограма. Ну, тут десь виходить 560-570 грам. Оце 4 штучки. Де більші ми сюди попечатали, а це трошки менші. Ну, вони теж смачні і добрі. Ось о. Отакечки їх у пакетик, у вакууматор. Зараз, як завжди, на відео, <laughs> як відео знімати, нічого не вийде. <laughs> Ну, бува таке. Це ось іще на следующий раз ще одна партія.
Лапи мішають.
Ну, все включили, воно воздух втягує, якщо втягує, втягує, нормально все. І от тоді воно добре храниться, добре доїжджає, не страшне йому не жара, не холод. Нічого йому, в общем, не страшно. Отправляли. Ого, гугупнуло десь. Відправляємо по всій Україні, доїжджає все чудово. І так воно ж вдома лежить, наприклад, в холодильнику. Буває, відкриваємо і собі, чи гостям. То воно вкуснюче і зовсім не портиться. 3 неділі це точно не портиться. А далі тоді вже там, ну, ніхто ще не перевіряв довше. Може, і треба який експеримент, хай може треба провести. Положить, написати число, і хай воно місяць чи більше лежить, потім відкрити і подивитися, що буде. Ну, це я думаю, треба буде таке змудрувати. Яєчка вкусні, вони таке яєчка, виходить, ніжні, соковиті і смак такий, як сир сулугуні. То смачно. Смачно, що там балакать. Хто вже пробував, той знає. Єсть, правда, кажуть, на любителя, ну, мені, наприклад, дуже подобається і багатьом подобається. Так що, кому потрібно, замовляємо. До наступних зустрічей.